Шалом, це Славко. Ви всі знаєте вже за чергову подію, як наші московські опоненти спробували немножечко підірвати дамбу, а підірвали її значно більше, ну тому що вона була ще й значно слабша. Що я скажу, то не вірте оцім, от, щоб побачити оці от картинки з великими зонами затоплення. Не вірте, бо ми про це з вами говорили вже давно і не один раз. Удар тут буде більше сюди, ніж Херсону. Отут єдине, що були ж дані гражданської оборони. І зараз є дані по, по теченню води, можна спостерігати по нових, по є вже в Твіттері, можна спостерігати за перебігом води. До Маячки ніяка вода не дійшла, дзвонили, треба сказати, за состоянням зараз на дванадцять годин нічого, ніякої води в Маячці не було. Так що оце от, возможно, последующее подтопление, йдеться за последующее подтопление, возможно, водой, поднявшейся ґрунтовим водам, тому що в Маячці, якщо ви знаєте, всі ґрунтові води близько, і воно її періодично так підтопляє через ґрунтові води, якщо ви знаєте. Тому треба відразу сказати, як би нам не було гірко, як би ми не хотіли помститися, як би нас оце все не дратувало, треба сказати, що цей паперовий тигр, до якого вони вдалися з розпачем, виявився таки паперовим. Ясно, що цей підрив має за мету залякати західне суспільство і примусити Захід тиснути на Україну з тим, щоби сковати наші дії на півдні по звільненню півдня. Те саме можна буде сказати і про стан Южноукраїнської АЕС. Ясно, що вони будуть змагати, шан... вести ядерний шантаж, ймовірно, навіть щось там під... Ну, то, що і сам стан зараз з водою, з забезпеченням станції водою буде гірше, ще нас чекають дні і тижні ядерного шантажу з боку Росії. І якщо Захід поколеблеться, ясно, що ми не маємо поколебатися, це я кажу як власник, зараз Ася мене приб'є дев'яти теплиць, я скажу, що якщо я, ми люди, які є що втрачати, не боїмося, то ви, котрим нема абсолютно нічого, що втрачати, теж маєте геть зовсім не боятися цього. Прийшов один паперовий тигр, прийде і другий паперовий тигр з шантажом навколо атомної станції, і ми не маємо цього боятися, ми маємо активно цьому протидіяти, тому що зараз важить не злякати переляканий Захід, тому що вже зараз якісь гуманітарні експерти на сі ен ен віщають, що це українці підірвали. Так що нам стільки зараз лайна на голову вилиться з цих от каналізаційних колекторів, що наводнення покажеться ігрушкою. Це сильна психологічна операція, і ми не маємо на неї піддаватися. Повірте, нас за тридцять років наша рідна влада так загартувала, що це ніщо. Ну поплаває, ну підтопить. Слухайте, багато сіл на Десні щороку так підтоплювали, і люди живуть вже багато-багато століть. Тримаймося, не піддаємося на провокації, і головне міцно ставити Відпор буде ще гірше в пропаганді якийсь час. Bye.